Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас цікава казка українська народна казка Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід Мотику. Скопав у городі грядку велику, трохи гною наносив, грабельками підпошив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак. Потім, як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп гуп, взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потім весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібко вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, впираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку, Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуться руками, впираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами. Промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чу, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку, за спідничку. Киця хвост собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилась весь день, а гібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи. Нам рідку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось тій казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. У нас кожного дня нова цікава казка. はい。